Ювілейний чемпіонат. 25 років тому у Кіровограді вперше провели чемпіонат України з шин-кіокушинкай карате. За чверть віку тренери Кіровоградщини підготували чемпіонів Європи та світу, переможців національних змагань.
За это время у нас более 60 мастеров спорта. Один мастер спорта международного класса, 13 чемпионов Европы. Алексей Касатонов, двукратный чемпион Европы, призер Кубка мира, чемпион мира в Темишеваре. У нас очень хорошая школа.
Але найголовнішим підсумком роботи обласної федерації відомий в Україні сенсей називає кількість спортсменів, які займаються у секціях та клубах Кіровоградщини.
Самое главное, что у нас в семи районах около 700 занимающихся. Я считаю, что это вот основное. То есть мы идем от количества занимающихся детей, что было бы огромный форум. У нас детские соревнования по детям младших возрастов, только чемпионат области проходит где-то 200-300 человек.
На чемпіонат приїхали 170 каратистів з Києва та 9 областей. Серед них і п'ятеро представників Донецької федерації.
Проехали мы 5-6 блокпостов с одной стороны с сепаратистами, с другой стороны с Нацгвардией. Тренировались по возможности. Ну, такие чемпионаты пропускать нельзя, поэтому, несмотря на все сложности, мы здесь.
Такі змагання єднають Україну, говорить заступник голови облдержадміністрації Віта Атаманчук.
Навіть представлена донецька делегація, а це свідчить про те, що спорт українців єднає. І крім того, ну, неймовірно приємно було відзначити, що всі в унісон відповідали на гасло «Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам!» І донецькі, і одесити, і кіровоградці, тобто всі в унісон говорили про те, що Україна єдина.
Поєдинки кращих каратистів країни відповідали високому статусу національних змагань. На турнірі збірна області завоювала 3 золоті, 4 срібні та 5 бронзових медалей. Однією з чемпіонок України стала Світлана Лагно з Олександрії.
Первый поединок у меня был соперница из Киева. Девочка, ну, довольно опытная, но, как бы, я думаю, у меня тоже есть опыт, и этим я выиграла. А второй поединок финальный был с тоже титулованной спортсменкой из Кривого Рога. Она уже, ну, довольно долго выступает по женщинам, и, ну, У меня получилось у нее выиграть.
Змагання у Кіровограді були відбірковими на чемпіонат Європи, який відбудеться у Варшаві з 15 по 17 квітня. Триразова чемпіонка континенту Світлана Лагно – одна із претенденток на медалі.
В Польшу я, конечно же, буду готовиться очень серьезно, потому что там совсем другой уровень, там, ну, даже уровень чемпионата Украины, можно сказать, так отдыхает по сравнению с уровнем чемпионата Европы, потому что, ну, туда приезжают лучшие из лучших. Будем стараться, будем готовиться, несмотря на мой <laughs> юный возраст, но будем делать все возможное.
Президент обласної федерації та головний тренер національної збірної Олександр Кузьмін розраховує на успішний виступ у Польщі й інших українських каратистів.
Я думаю, что мы привезем несколько медалей в легком весе. Я не надеюсь, но думаю, что за третье место наши ребята там выступят, потому что очень сильные фавориты. Я думаю, что, может, будет одна бронзовая медаль 80 килограмм. Ну и мы рассчитываем на Свету Лагно в тяжелой весовой категории.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.